У Житомирі знаходиться один з найстаріших діючих кінотеатрів в Україні. Найстарішим є Київський кінотеатр «Ліра», який був відкритий в 1913 році. Він нині діє, в ньому демонструють українські фільми тільки. А от Житомирський кінотеатр, який ви бачите перед собою, він був заснований 30 грудня 1916 року. Саме тоді Берта Зельська, така жіночка, яка з підприємливим хистом, вона відкрила в орендованому приміщенні кінотеатр, який називався «Кіно Рим». Берта Зельська ще тоді звернулася з проханням про перебудову цього приміщення під кінотеатр. І проект цієї перебудови розробляв губернський архітектор Євгеній Соколов. Але проект було розроблено, але ми знаємо, який важкий час був цей 1917. 1917 рік надзвичайно був напружений подіями, військово-політичними подіями. І, звичайно, що в тих умовах зреалізувати власне, оцей проект перебудови неможливо було. І це тільки було зроблено у липні 1918 року за часів влади Павла Скоропадського, очільника Української держави, коли встановилася така відносна стабільність, і тоді проект був зреалізований. І ми знаємо, що потім вже з приходом радянської влади, то Берта Зельська отримала дозвіл на існування цього кінотеатру. Правда, в 1920 році радянська влада його націоналізувала. З 1920 по 1930 рік кінотеатр продовжував називатися «Кіно Рим», а в 1930 році він був перейменований на Держкіно 12, 12 Держкіно. І у 1941 році з приходом німецько-нацистських загарбників цей кінотеатр продовжував діяти, але вже під новою назвою «Вікторія». У 1944 році з відгнанням нацистських загарбників кінотеатр став називатися кінотеатр імені Івана Франка. І він ще з 1930-х років набув такого статусу дитячого кінотеатру, яким зараз є і сьогодні улюбленим місцем для перегляду мультфільмів, дитячих кінофільмів нашої житомирської дітвори.
У Житомирі жила унікальна, а можливо, не зовсім унікальна родина Уманських. Це був розгалужений рід, який займався різними підприємницькими справами. Зокрема, серед них були і люди, які шили одяг, продавали одяг, які шили формений одяг, дамські плаття. І, зокрема, займалися тим, що заснували ось одну з кращих, чи, можливо, найкращу лазню у Житомирі, яка була організована за найвищими тоді вимогами сантехнічними, і багато легенд, історій пов'язано із цим будинком. І, зокрема, історія оцієї родини Уманських. Вони були заядлими театралами, і саме тому придбали оцю земельну ділянку, щоб була вона ближче до театру, де зараз філармонія, щоб частіше і зручніше було відвідувати театральні вистави. І ось з цієї родини Моріц Борисович Уманський, який, до речі, став художником кінофільмів, художником театрів. У Києві працював він і працював, до речі, він на Київській кіностудії разом з Олександром Петровичем Довженком. І от у цього Моріца Борисовича Уманського народився спадкоємець Генріх Уманський, який проявив себе в історії української мультиплікації. Ви здивуєтеся, але мультфільми Генріха Уманського бачило вже кілька поколінь наших українців. Це і старше покоління, які пам'ятають мультфільм, наприклад, «Капітошка», який і зараз не втрачає своєї популярності в дітей. І, зокрема, як жінки чоловіків продавали. І ще один мультфільм, який заклав основи майбутньої популярності, це перший мультфільм про козаків «Як козаки куліш варили». І за цей мультфільм автори його отримали Шевченківську премію, найвищу українську премію. Це унікальний випадок, унікальний приклад, коли мультфільм отримав оцю найвищу нашу українську премію. І, звичайно, що у творчому доробку Генріха Уманського і багато інших мультфільмів, зокрема, як «Аліса в Задзеркаллі», «Аліса в країні чудес» і багато-багато інших. І тому ім'я Генріха Уманського займає теж важливе місце в історії нашої вітчизняної мультиплікації.
Ще продовжуючи ряд імен, які стали славою нашої вітчизняної мультиплікації, звичайно, варто сказати про таких митців, як Раїса Недашківська. Вона народилася в селі Старі Вороб'ї на Малинщині, стала акторкою театру і кіно. Але от її маленький внесок також є в історію мультиплікації. Вона разом з актором Житомирського театру, а в 1950-51 роках у стінах цього театру, нині філармонії імені Святослава Ріхтера, тут служив актором Роберт Вікерс. Пізніше відомий сценарист, дуже талановитий сценарист Роберт Вікерс і Раїса Недашківська написали сценарій теж улюбленого дітьми мультфільму, який називається «Справа доручається детективу Тедді». Про те, як детектив шукав двох ведмежат. І, до речі, такі дорослі люди побачать тонку пародію на доктора Ватсона і Шерлока Холмса. І, звичайно, що цей мультфільм, який зараз виходить на екрани, його бачать діти, він і зараз є таким, ну, яскравим явищем у нашій мультиплікації.